Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Новинки та акції, подушки, товари для творчості, а також смаколики. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня, приємного перегляду. Подушка Бублик, ціна 279. Ось така дитяча цікава для стільця 279 з ніжками, 119 з зав'язками. Подушка котик 299. Є ще короб за таку саму ціну. Іграшка м'яка, дитяча, розвиваюча 299 полуничка. До 27 липня знижка на ось такі м'які іграшки по 299. Жирафа та корівка. Також до 21 липня діє знижка на товари для гри в піску. Ось такий набір 21 предмет 399. Машинка ігрова пластикова самоскид 599. Скейтборд 299. Конструктор у валізі 549. Сушарка для білизни 449, максимальна вага 15 кг. 949 драбина металева на 3 сходинки. Вакуумні пакети гофровані 20 штук упаковка 129. Сушарка для посуду 399. Набір шампурів 6 штук упаковка 109. Термосумка 349. Мішок спальний 190 на 72 см 699, є ще за 549. Подушка для крісла 120 на 45 327 гривень. Подушка ортопедична 49 на 32 см, антиалергенна, знімає напругу шиї. Ціна 399. Ось така є 40 на 60 Морфей за 169. Наповнювач пінополіуретан. Подушка для дому декоративна 169. 77 гривень джгут декоративний, має специфічний запах 250 грамів. Резинки для плетіння браслетів 69. Ось такий набір ще є, ціна 149. Дзеркальна самоклеюча стрічка 49. Наліпки стрази кольорові 22 гривні.
Наліпки дитячі об'ємні 34. Блискітки для творчості 17. Паєтки для декорування 34. Сухоцвіт 74 гривні. Нитка джгутова декоративна 55 з листочками. Декоративна стрічка з імітацією стразів 34. Ножиці кравецькі 69, намистинки 77 гривень. Набір булавок 27, упаковка 240 штук. Ножиці кравецькі 88, гудзики 19 кольорові, стрічка широка однотонна, ціна 44 гривні, довжина 18 метрів. Нитки кольорові для шиття 44 10 штук. Нитка біла та чорна 34, стрічка сантиметрова 27, блискітки у баночці 12, декор для творчості 34. Ось такі є наліпки дитячі 39, 44 гривні, 24, бусинки кольорові 14, кольоровий бісер 19, резинки для плетіння браслетів 14, пелюстки троянди 19, намистинки 34. Набір бісеру, упаковка 3 штуки, ціна 22 гривні. 49 малюнок перебивний для тіла, розмальовка 55. Такі також за 55, 22 аркуші. Розмальовка з наліпками, ціна 39. Книга дитяча букварик від 4 рочків, ціна 149. Книга дитяча «Дружу з емоціями», ціна 279. Розмальовка Пуш 299. Картина по номерам 40 на 30 169. Мозаїка алмазна 40 на 30 299. Алмазна мозаїка для діток 99. Скляний підсвічник 199, дерев'яний декор. Ловець снів 129. Декоративна гірлянда зі штучного листя 129. Дорожній органайзер 249 складний. Розтяжка святкова 29.
Хлопавка пневматична 49. Наповнювач кольоровий 59. Насос для надування повітряних кульок 34. 179 аромадифузор з паличкою. Такий за 84 гривні. Чорний перець, кава, какао, також шкіра, хто полюбляє такі аромати, ціна 149. Тютюн, мускатний горіх, гвоздика, ціна 219. Літній кавун, вишневий сад, квітковий букет та ароматна диня також 219. За 169 лате, зелений чай та персикове морозиво, також чорна смородина. Цукерки від АВК, пряжене молоко 55 112 грамів, зефір глазурований 59, 69, козинаки 300 грамові, печиво 69 з яблуками 350 грамів. Глазуроване з вишневим желе, ціна 74 400 грамів. Козинаки 55 400 грамові. Кава натуральна смажена мелена 450 грамів 268. Цикорій з кавою 29 60 грамів. Вершки сухі до кави 44 гривні 200 грамів упаковка. Напій соковмісний 13. Добрий ранок сік 10. Крекер вершковий 24 гривні. Вага 180 грамів. Цукерки пташине молоко 152 гривні. Напій Біола 2-літровий 35. Молочний шоколад, вага 100 грамів, ціна 49. Печиво глазуроване з маршмеллоу 5. Пюре зі смаком курки 40 грамів 22 гривні. Чіпси Лейс 30. Кукурудзяні чіпси 90 грамові 39 зі смаком сиру. Лимонна кислота 12. Сіль кухонна 1 кг 12. Суміш суха заправка 10 грамів 7 гривень. Італійські трави любисток 14. Приправа для в'ялених томатів від Деко з розмарином 14 25 грамів. Гірчиця з медом 59 200 грамів. Вата цукрова 22 гривні. Цукерки м'які 200 грамові 39, 4 смаки. Дякую, що дивились. Вдалих вам та смачних покупок. На все добре!